Бронні Джеймс та Кіан Ентоні, сини легенд баскетболу Леброна та Кармело, зіграли один проти одного в дуже розкрученому в Сполучених Штатах матчі. Вони зіграли через двадцять один рік після того, як їхні батьки в лютому дві тисячі другого року грали один проти одного вперше в житті. Тоді Сент Вінсент High School Леброна Джеймса перемогла Оук Гілл Кармело Ентоні за рахунком сімдесят два на шістдесят шість. Їхня зустріч проходила у Трентоні, Нью-Джерсі, і зібрала на трибунах одинадцять тисяч фанів. Матч школярів. Леброн тоді набрав тридцять шість очок, вісім підбирань, п'ять передач. У Мело тридцять чотири очки та одинадцять підбирань. Вони в порядку були. Вже тоді всі розуміли, що ці хлопчики особливі. Ну а ми давайте повернемося все ж таки в наші дні. Обидва батьки були, звичайно, присутні на цьому матчі, на матчі їхніх синів. Тут взагалі селебриті вистачало, навіть Кім Кардашян завітала. Гру транслювали на кабельному І Ес Пі Ен два в прямому ефірі. Матч школярів, уявіть собі. Ось так вміє літати Бронні Джеймс, але взагалі зіркові хлопчики не стали найкращими на майданчику. В цьому матчі Бронні набрав дванадцять очок, у нього шість підбирань, три передачі та два перехоплення, а також у нього було декілька хороших хайлайтів, зокрема данку фастбрейку, який ми з вами побачили. Хоча і тут прохід доволі непогано виходить у маленького Леброна. вісімнадцять років Бронні, близько ста дев'яноста у нього сантиметрів зріст і непоганий стрибочок, як ми бачимо, чудово alley-oop виходить у нього з партнером по команді. Ну і щодо сина Кармело Ентоні, Кайан Ентоні, який свій перший рік у high school проводить, він в цьому матчі набрав вісім очок, у нього два підбирання, дві передачі та одне перехоплення. І насправді прямо зараз Кен виглядає не менш цікаво, ніж Бронні Джеймс, адже у Ентоні молодшого вже більше двох метрів, він багато грає з м'ячем, і йому лише п'ятнадцять років. Тож у синів легенд ен бі ей був не такий видатний матч, як у їхніх батьків двадцять один рік тому, але традиційно розкрутили цю історію дуже-дуже якісно. У команди Бронні тепер сім перемог у восьми матчах, а банда Кайана виграла два матчі з чотирьох. Бронні Джеймс має стати лише сорок третім кращим гравцем країни серед представників high school у дві тисячі двадцять третьому році. Такі зараз прогнози. І є абсолютно обґрунтоване питання, чи є сорок третій проспект реальним претендентом на місце в ен бі ей? Історія говорить, що це не зовсім так. Ці рейтинги роблять вже двадцять років, із двадцяти гравців, які були сорок третіми, лише сім зіграли бодай по одному матчі в лізі. Але Бронні Джеймс – це, звичайно, особливий кейс, адже його тато досяг певних вершин у баскетболі, а його син вже в вісімнадцять років став розкрученим брендом, зокрема має контракт з Nike. Він один з трьох представників high school, який має угоду з цим брендом. І все ж таки тут історія більше не про талант, це більше про бізнес. Але це і є американський спорт. Ну і зараз послухаємо Мело, якого спитали, які у нього враження після виступу його сина в першій половині цього матчу.
Who is playing here tonight, Carmelo Anthony. Carmelo, thank you for taking a bit of time with us. First of all, how do you evaluate the first half your son had?
Мені подобається, як він грає, але я хотів би, щоб він був агресивним на обох кінцях майданчику і насолоджувався цим моментом, звичайно. Такі матчі бувають не так часто у житті, і ми тут, щоб підтримати його. А зараз він вже у такому віці, коли він вже може сприймати інформацію, яку я йому даю, і поради, якими я з ним ділюся, і я завжди відкритий для нього, готовий його вислухати, дізнатися, що він відчуває, як він порається зі своїми викликами.
Next to each other, but but who's the more vocal fan, you or LeBron?
Питають у Мело тепер, хто все ж таки гучніше вболіває, він чи Леброн. А я Леброна особливо раніше не бачив на матчах його сина, але, знаєте, сьогодні він доволі тихенько себе поводить, і мені теж не треба особливо вириватися на цьому матчі.
I don't. I haven't. I haven't seen him at a, at his at his son game. He's good. He's, he's quiet today. I have to be quiet. I got to learn a new rules in high school. Yeah, well, I'm there. I'm sure every, all eyes are on you here. Your son got an offer to Syracuse where you won a title in two thousand three, coming up on the twenty-year anniversary of that national title.
Ще одне питання до Мело. Твоєму сину запропонували вступити до коледжу Сірак'юз, з яким ти вигравав March Madness у дві тисячі третьому році.
What was it like for you seeing him get that offer?
Що для тебе означає той факт, що син отримав цю пропозицію?
You know, of course it means a lot to me, but this is his journey, man.
Це неймовірно, в першу чергу, тому що я знаю, наскільки це важливо для нього.
His journey is not gonna be my journey.
Звичайно, і я це ціню, але все ж таки це його шлях, і він не має рівнятися на мене, а жити своє життя.
His path not gonna be my path. So whatever he wanna do, we for it. I just want him to enjoy this, man. And you know, I wanna say twenty fifteen.
Будь-що він захоче робити, ми його підтримуватимемо, і я хочу, щоб він отримував задоволення від процесу.
Right? So this is this is all new to him, but we, we.
Ну і хайлайт вечора – теплі обійми друзів з легендарної Banana Boat. Ось такий сюжет на сьогодні. Сподіваюся, після перегляду ви не відчули себе дуже старими, але навіть якщо так, не забувайте лайк, дзвоник, коментар, підписка. Це Дабл Дрібл.